У вас дорого, частина друга. Давайте почнемо з того, що таке дорого. Це коли вам не вистачає на товар грошей або коли ціна справді завищена і невиправдана. Для когось дорого – це десять гривень різниці, а для когось це те, що має свою цінність. До речі, до моєї вартості входить гарне пакування, яке йде абсолютно безкоштовно. Плюс я завжди додаю подарунки, які, не забувайте, також мають свою собівартість. Я вкладаю свій час, свою енергію, свою увагу в кожне замовлення, бо хочу, щоб люди, які купують у мене, отримували не просто товар, а приємний досвід. Гарний приклад цієї ситуації – це історія, яка трапилась зі мною досить недавно. Мені написала дівчинка, що хоче замовити товари. Ми все обрали, вона скинула мені передплату, а потім я їй не відповідала буквально п'ять хвилин, і вона почала вимагати гроші назад дуже грубим тоном. Я, звичайно, одразу повернула їй кошти, на що вона мені відповіла, що більше ніколи в житті не замовить у такому шопі, як мій. Бо він, як виявилось, надзвичайно дорогий. Я їй сказала: добре, скиньте, будь ласка, мені приклади магазинів, де є дешевше, на що вона мені скинула магазин, де було буквально десять підписників. І, звичайно, жодних відгуків. Тому, дівчата, це лише ваш вибір, де оформлювати замовлення. Я, наприклад, завжди обираю переплатити десять-двадцять гривень, але отримати замовлення швидше, без зайвих ризиків і в тому вигляді, в якому я його бачила на фотографії. А що обираєте ви? Залюбки почитаю вашу думку в коментарях і бажаю всім гарного дня!